Чи знайомий вам цей символ? Це національна платформа можливостей професійного розвитку педагогічних працівників EdWay. І це п'ять новацій у сфері підвищення кваліфікації. Свобода вибору. Педагоги тепер самі обирають у кого, де, коли і як підвищувати кваліфікацію. Гроші ходять за вчителем. Щонайменше сто п'ятдесят годин підвищення кваліфікації протягом п'яти років оплачуються за рахунок державного та місцевого бюджетів. Навчання протягом життя обов'язковим є щорічне підвищення кваліфікації. Демонополізація. Підвищувати кваліфікацію тепер можна у найрізноманітніших суб'єктів, як юридичних осіб, так і фізичних осіб-підприємців чи у фізичних осіб. Різноманіття. Розширилися напрями, види й форми підвищення кваліфікації. Уперше згадані новації прозвучали ще у дві тисячі шістнадцятому році в концепції нової української школи і щорічно підкріплювалися. Закон про освіту, постанова про субвенцію для НУШ, дослідження про підвищення кваліфікації, створення спеціальної робочої групи Міністерства освіти і науки України, постанова вісімсот і за нею лист МОН з методичними рекомендаціями, закон про повну загальну середню освіту, національний вебінар МОН з питань підвищення кваліфікації, спеціальний курс на Прометеусі і, зрештою, ось ця платформа. EdWay – це дім, під дахом якого зможуть зібратися всі, хто прагнуть розвитку української освіти. Педагогічні працівники, відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер дев'ятсот шістдесят три. Заклади освіти й установи, суб'єкти підвищення кваліфікації, центри професійного розвитку, відповідальний орган Міністерства освіти і науки України, інші зацікавлені сторони. Стартуймо разом! EdWay in U A.